Я йду за тобою. Це девіз, за яким українські спеціальні служби працюють в Російській Федерації. Ці слова зараз мають пульсувати в голові кожного військового злочинця, адже безпечних місць для них більше не існує, навіть у глибокому тилу. Реальний досвід показує, що рано чи пізно покарання знаходить російських катів навіть там, де вони цього не чекали. Тож, як працює українська розвідка і агентура на території ворога, і які її трофеї у вигляді ліквідованих топ-генералів та конструкторів зброї вважаються найціннішим? Про це далі у нашому матеріалі.
Це відео сколихнуло всю Росію. 6:00 ранку. З під'їзду виходять двоє людей. За мить вибух. Ціль ліквідована. Вбитий генерал Ігор Кирилов, високопоставлений командир, який очолював хімвійська РФ. Вибухівку сховали в дитячому самокаті, припаркованому біля входу. Операцію СБУ контролювали дистанційно через камеру в орендованому авто, повідомили у спецслужбі.
Робив величезну кількість заяв про бойових отруйних гусей, які летять з України, якісь комахи, там біонарколабораторії, які є на території України, працюють проти Росії. Оце він все розповсюджував.
Також серед ліквідованих заступник генконструктора Михайло Шацький. Він працював над модернізацією російських ракет. Його підірвали торік у Підмосков'ї. Отримав по заслугах колаборант Сергій Євсюков, начальник колонії в Оленівці, де загинули українські полонені. Був знищений через 2 тижні після трагедії. Його автівку розірвало вибухом. Також постраждала його дружина. Їй відірвало ногу. Ще один Валерій Транковський, начальник штабу 41-ї бригади Чорноморського флоту. Саме він віддав накази на ракетні удари по мирних містах. Восени 2024-го підірваний у власній автівці в окупованому Криму. Не оминула карма й скандального проросійського екс-нардепа Іллю Киву. Його знайшли мертвим в одному з підмосковних готелів. 30 січня 2022 року він залишив Україну, перебравшись до Іспанії, а звідти до Москви. Він звернувся до Володимира Путіна з проханням надати йому громадянство та політичний притулок. У Росії Кива став постійним гостем різного роду пропагандистських шоу, в яких у дусі кремлівської риторики поливав брудом Україну. Дмитро Голенков, пілот 52-го важкобомбардувального полку РФ, відповідав за удари по Дніпру 14 січня 2023-го та Кременчуку 2022-го. Його ракети забрали життя 69 цивільних. 20 жовтня 2024 року тіло Голенкова знайшли з проломленою головою в яблуневому саду під Брянськом.
А от ліквідувати самого господаря Кремля, Путіна чи його найближче оточення – надскладне завдання, кажуть експерти.
Зрозуміло, що хотілося б в першу чергу знищити там, умовно, Сімоняна, не знаю, там Кісельова, Скабєєву. Ну, ми розуміємо, що вони всі під величезною охороною, що просто так вони не пересуваються.
За 4 роки повномасштабної війни СБУ ліквідувала майже 20 осіб військово-політичної еліти, але під прицілом не лише злочинці, а й інфраструктура ворога. У грудні минулого року комбінована атака на підприємство «Комбінат Кам'янський». Ціль – виробництво палива для ракет «Смерчів», «Ураганів», «Іскандерів». У Ростовській області наші дрони та ракети влучили по Новошахтинському НПЗ. Вибухнула установка первинної переробки. Завод палав годинами, був єдиним у регіоні. Також удару зазнала й Орловська область. Знищено нафтобазу. А 1 червня 2025 року Україна вразила світ, провівши операцію «Павутина» – атаку на 5 російських авіабаз. Було знищено десятки стратегічних бомбардувальників ворога за сотні кілометрів від кордону.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.